Якщо до нього будеш, як то кажуть, без поваги, то він не пощадить нікого.
Да, він красивий, коли очима дивишся. Коли біля нього близько стоїш, то він трішки підшмалитий може. Ми проїжджаємо далі.
Такий підступний, він везде залазить, везде проходить. І в ньому немає, як то кажуть, рівних, крім води і якоїсь іншої стихії.
Не прийняв, повтори.
На якому поверсі задимлення?
Задимлення відсутнє зовсім.
Кожний наш виїзд нас загартовує, зміцнює. На жаль, інколи бувають втрати. 43 доби ми тут пробули всі, ми нікуди ніхто не їздив.
В кожному підрозділі такі, то що домашні якісь стосунки. Всі там друг за другою, там горою, ну, не друзі, а такі сімейні вже. Родина, да, ну реально родина.